Water City на базі. Зараз подивимося, що тут у нас. Тут можна кожному одіти якийсь комбінезончик такий, щоб водою не забризкатися. Готуємо нашу малу Water City. Чикаго, рай на землі. Все, готово. Ух ти, яка класна риба, рибунька. Он, бачиш, он щось полощить вони. Можеш підходити теж полоскати. Підходь, підходь, підходь. Динозавр Expedition називається. Розкопки динозаврів. Тоже прикольна тема. Наша мала якраз цікавиться динозаврами, це вся історія. Ось у нас морди ці великі кістки. А тут разом з батьками вони риються і розкопують рештки динозаврів. Дітям дуже цікава така вся движуха.